Доброго дня, дорога церква! Раді вітати вас на цьому ефір-каналі нашому церковному. Можливо, не тільки церква, можливо, випадковий чоловік чи жінка, який, можливо, гортав Facebook чи то YouTube і натрапив на це відео. Хочемо вас пригласити на нашу біблійну школу. З початком цього навчального <laughs> року ми знаємо, що Біблія говорить про дух навчання. Ось, і не тільки в школі це відбувається, але і в церкві теж. І в нас розпочинається з вересня місяця, з 20 вересня, біблійна школа, яка буде проходити в церкві Відновлення кожної середи о 18:00 годині. Ця школа буде проходити як і в церкві на зібранні, так і буде трансляція на Фейсбуці і в онлайн платформі. Тому ми раді будемо бачити вас на цій біблійній школі. Ми будемо раді бачити вас в церкві на зібранні. Скажу вам, що біблійна школа буде у нас невелика. Я сказав би, що це буде школа АБЦ. На цій школі ми будемо висвітлювати головні питання, які турбують, мабуть, кожну людину сьогодні. І це будуть теми, уроки будуть проходити недовго. Кожен урок буде проходити 20-30 хвилин, де ми будемо давати кожному з вас саме необхідне із Святого Письма. Тому що багато питань є, коли починаєш говорити з людьми про Господа нашого Ісуса Христа, багато людей знають просто інформацію, але коли стосується якихось конкретних речей, наприклад, каяття, да, наприклад, хрещення Духом Святим, що таке віра і так далі, що таке церква, ось люди трошки плавають в цих питаннях. Знаєте, я колись теж не був виключенням. І ви знаєте, сьогодні через Святе Письмо, воно відкрите для кожної людини. Я сьогодні знаю істину. Як Святе Письмо говорить, впізнай істину, і істина зробить тебе вільним. Тому сьогодні важливо знати істину Божу, в чому вона полягає.
Я не буду багато говорити, я можу вам сказати, які будуть теми, можливо, якась тема вас зацікавить. Ну, я вважаю, що всі теми, вони класні. Можливо, хтось вже багато разів чув ці теми. Ви знаєте, я думаю, що лишній раз не буде для вас лишнім почути ці теми. Перша тема – це покаяння. Багато задають питання, навіщо мені каятись, що воно мені дає. Я вас запевняю, ви отримаєте відповіді на ці питання на цьому році. Друга тема – викуплення. Дуже цікава тема, дуже цікава. Від чого Христос нас викупив? Дуже класна тема, мені вона дуже подобається. Від чого викупив Христос нас, ви почуєте на цьому році. Водне хрещення, хрещення Духом Святим, молитва, молитва та піст, віра, Слово Боже, церква. Знаєте, церква, всі вважають, що це якісь будівлі з хрестами і так далі. Але Біблія говорить, що церква – це зібрання віруючих людей. Також на ці питання ви получите відповіді на уроці церква, по темі церква. Євангелізація, демонологія, цікава тема. Прославлення, хвала та поклоніння, класна тема. Сім'я. Друзі, Біблія багато говорить про сім'ю. Господь, Він творець сім'ї. Диявол сьогодні хоче розтоптати сім'ю. Ну, ми знаємо через що, однополі браки і так далі. Друзі, Господь творив сім'ю. Це чоловік і жінка. На ці питання теж класна тема, ви получите відповіді. Десятина та приношення, рай та пекло. Ви знаєте, Святе Письмо говорить, що коли народилась Перша апостольська церква, написано, що всі християни, вони займались вченням апостолів. Українська Біблія говорить також, деякі Біблії говорять, що наукою, християнською наукою. Чому вчили апостоли? Апостоли вчили тому, чому вчив їх Ісус Христос. Потім це було написано в Святому Письмі. І ви знаєте, я думаю, що сьогоднішні християни повинні теж цим займатися, вченням. В книзі приповістей написано так, що злидні та сором для тих, хто відкидає вчення. Злидні та сором. 13 частина, вірш 18. Так написано. Тому, ви знаєте, нам потрібно навчатися.
Постійно. Постійно. Сьогодні в школах діти навчаються, і в церквах теж ми всі навчаємося. Я вас запрошую на ці уроки. Їх буде всього 15. Повірте, це буде дуже цікаво. Якщо ти думаєш, що ти багато разів чув ці теми, повірте, наш Господь, Він багатогранний. Я вірю, що на цій біблійній школі, можливо, якісь нові грані відкриються кожному з нас через нашого Господа Ісуса Христа, через цю біблійну школу. Тому ми будемо раді вас бачити і разом будемо навчатись у ніг Ісуса Христа.